Доброго дня, мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професій і консультант з освіти за кордоном 11 років. Технікуми Польщі, морські спеціальності. Що варто знати, як обирати? Ну, по-перше, що варто знати про навчання в технікумах Польщі? Необхідно підготуватися. На морські технікуми мають бути гарні оцінки, гарна успішність, тобто не найнижчі бали. І довідка про оцінки, і додаток до свідоцтва про базову середню освіту має бути з гарними оцінками. Навчання відбувається польською мовою, необхідний рівень від А2 і вище – це більш ніж 120 академічних годин. Зверніть на це увагу, коли ви приймаєте рішення, і зверніть увагу на те, скільки годин пропонують вам ті чи інші курси мовні, або якщо ви займаєтесь особисто з репетитором, розрахуйте і спитайте, коли у вас буде рівень А2, бо в деякі технікуми є співбесіда, онлайн-тест, де вас перевірять. Вирішальними стануть оцінки по таким предметам, як іноземні мови, математика, географія. Додадуть вам балів участь у профільних олімпіадах з цих предметів, якщо є така можливість. При вступі до 18 років навчання буде безкоштовним, після 18 років вступу в технікуми немає. Якщо батьки не проживають на території Польщі, треба підібрати опікуна, людину, яка має сталий побит або громадянство Польщі, яка буде вести діалог між адміністрацією і вашою дитиною, відповідати за неї на території Польської Республіки. Для технікуму потрібно відкривати довгострокову студентську візу, подовжувати її кожен рік. Лише зараз, на певний час, можна було в'їхати і оформити песель, але це буде змінюватися, все буде повертатися як раніше, і потрібна буде довгострокова студентська віза. Лише адміністрація технікуму приймає рішення, чи бере вона цього студента на навчання, чи ні. Переміщення студента в технікумі регламентується адміністрацією, а що стосується морських технікумів, то діти ще й у формі навчаються. Тобто ці спеціальності, морські технікуми взагалі мають таку доволі цікаву специфіку. Цікаве завжди питання, що після технікуму. Після морського технікуму дитина може або йти працювати за фахом, звісно, отримуючи ще додаткові там дозволи, здаючи додаткові сертифікації, які потрібні у цих професіях, залежно від того, яка це професія.
Але в Польщі існують іще вищі навчальні заклади, тобто університети, які дають можливість отримати вищу освіту і розвиватися в морських спеціальностях. Для українців навчання в університетах платне, але якщо ви маєте державний сертифікат з польської мови на рівні С1, це рівень носія мови, а в технікумі навчаються 5 років, тобто за цей час це можливо. Якщо ви маєте гарні оцінки, ви маєте можливість вступити до таких вищих навчальних закладів. Зазвичай хочу показати вам, що це за навчальні заклади, де можна було би навчатися. Ну, по-перше, перший такий заклад цікавий – це Морська академія в Щецині, в якій є такі спеціальності, як морський транспорт, морський вилов риби, морський рух, гідрогеографічні вимірювання та навігаційне маркування, порятунок, морський вітрильний спорт. І є спеціальності, є опис цих спеціальностей, буде посилання, подивіться, як можна розвиватися в цій галузі після технікумів, тому що Польська Республіка є морською державою з портами, суттєвим комерційним флотом, і це дуже цікаво. 4 роки навчання, зверніть увагу, да, і ти отримуєш ступінь інженера. Крім цього, існує ще морський університет в Гдині, це теж на берегу Балтійського моря, місто, де є факультет навігації і є спеціальність транспорт морський, де теж можна було би навчатися після технікума, отримавши свідоцтво про повну середню освіту Польської Республіки, здавши матуру, бажано отримавши сертифікат рівня С1, що дасть можливість навчатися безкоштовно. Тобто розвиток після технікуму в морській сфері є, і він доволі суттєвий. Це цікаво. Буде робота, є можливість далі продовжувати навчатися. Що стосується технікумів. Технікумів в Польщі морських 3. Про два з них я вам сьогодні розкажу, покажу сайти, і будуть посилання в тексті під цим відео на сайти цих технікумів. Заходьте, дивіться і готуйтеся. Ну, по-перше, морський технікум в місті Гданськ. Дуже відомий технікум, дуже пафосний, дуже статусний, який має величезну історію і має дуже високу фахову підготовку. Що стосується сайту цього технікуму, то ви можете звернути увагу на те, що там є три морських спеціальності: технік по внутрішньому судноплавству, морський технік і технік морський штурман. Основою зарахування в цей технікум є наявність свідоцтва про базову середню освіту, особлива увага на оцінки з іноземної мови, математики і географії, зверніть на це увагу. Потрібна буде довідка про стан здоров'я, про відсутність протипоказань на навчання у випадку морських спеціальностей, відсутність хронічних захворювань. Навіть проблеми з зором є проблемою для вступу на такі спеціальності. Тобто, якщо ви вирішуєте йти на морські спеціальності, пройдіть медичний огляд, щоб ви впевнилися, що це буде, тому що по приїзду буде медогляд. Свідоцтво про народження з перекладом польською мовою потрібно. Для вступу в цей технікум буде проведено онлайн-тест на знання польської мови не нижче, ніж рівень А2, і онлайн-співбесіда з викладачем, який поговорить на різні теми, і буде визначати, чи можете ви навчатися, чи не можете навчатися у цьому технікумі на цій спеціальності. Іспити проходять з 3 по 15 липня орієнтовно, в онлайн-формі, тобто їхати на іспит не потрібно. І коли все пройшло вдало, бо ви вже заздалегідь знаєте, які будуть до вас вимоги, ви приїжджаєте туди, проходите безкоштовний медогляд, платно здаєте аналізи і обов'язково в певний день приходить людина, яка знімає ваші мірочки, і ви замовляєте собі морську форму. Взагалі-то все навчання на навчальні предмети студенти ходять в морській формі. Проживання в місті Гданську забезпечує бурса Гданська, куди окремо подаються документи з 20 липня. Є пріоритетні категорії для заселення, і специфіка бурси у тому, що там є проживання і харчування. Тобто десь від 450 злот на місяць, але кожен рік ця сума може змінюватися, ви можете це визначити. Що стосується Гданську, це велике місто на півночі Польщі, це великий порт, науковий господарчий центр, там є технологічний університет, з яким співпрацює цей технікум. Населення Гданська більш ніж 600 тисяч осіб. А зверніть увагу, що стосовно кожної спеціальності на сайті технікуму є опис кваліфікацій, додаткових практик, навіть вказано рівень заробітної платні, яку отримують випускники від 4 до 7 тисяч злот на місяць, якщо людина хотіла би працювати за цією спеціальністю, спеціальністю технік-навігатор морський.
Тобто морський штурман. Крім того, є опис все, що потрібно для цієї спеціальності, як курс інтегрований, які міжнародні документи потрібно отримувати, курс автокаду там і інше. Взагалі це дуже цікаві спеціальності, але і навчатися на них не так просто. Треба дійсно любити цей фах і готуватися до такої спеціальності. Нагадаю, що в Гданську навчання буде безкоштовним, ви оплачуєте тільки проживання, харчування, морську форму, ну і маєте ще певні там витрати стосовно там, ну, якихось особистих побажань дитини. Крім Гданську, існує ще морський технікум в Дарлово, теж дуже відомий технікум. І теж хочу вам показати сайт, буде посилання під відео, щоб ви могли зайти і подивитися, чи підходить вам такий технікум. Що стосується технікуму в Дарлово, тут є дві спеціальності морських: технік-морський навігатор і технік-механік-корабліст. Всі документи, пакет документів подається з 26 червня по 12 липня, і основою зарахування в цей технікум є свідоцтво про базову середню освіту з перекладом польською мовою разом з додатком, безумовно, медичний документ про те, що ви 100% здорові, не маєте ніяких протипоказань, свідоцтво про народження подається, і вже з 19 липня потрібно буде приїздити в технікум і проходити медичний огляд безпосередньо в тій клініці, який призначить технікум. Крім того, навчання в морському техніку в Дарлово цікаво тим, що є додаткові курси, які проходять студенти. Це додаткові курси з англійської мови, хоча обов'язково вивчаються дві іноземних мови щонайменше. Додаткові є курси з інформатики, вітрильного спорту, музики, взагалі спорту. Знову ж таки, потрібно буде замовити уніформу, в якій відвідуються заняття. Це буде коштувати до 240 злот. Всі ці дані ми опублікуємо. Крім того, ну, є от посилання, ви бачите зараз на відео, опис технік-штурман, все, що тут потрібно, всі умови, навіть відео на Ютубі, ролики ви можете передивитися, перш ніж визначати, що ви йдете туди навчатися.
Крім того, да, із язик іспанський або язик німецький, додатково, які вивчаються. І точно так же є технік-механік, де теж і відео, і різні описи, що це за спеціальність і як це буде виглядати. Є, безумовно, теж інтернат, в якому проживають, інтернат бурса, да, такі назви гуртожитку, де проживають самі студенти. Студент має придбати харчування, тобто хоча б один раз на день обід, а взагалі-то у гуртожитку працює їдальня і пропонує цілодобове харчування. Студент сам вирішує, якби, що він може обрати. А крім того, він може проживати, харчуватися в тих декількох їдальнях, які є в місті Дарлово, ходити в якесь інше місце, це на його вибір. Чим цікавий цей технікум? Ну, по-перше, він цікавий тим, що в місті Дарлово цей технікум має власне судно, на якому проходять стажування студенти. Це сучасний корабель, сучасне обладнання, на якому практично ці морські спеціальності навчаються. Крім того, найкращі учні проходять стажування безпосередньо і на інших суднах, які вже заходять в інші порти, надаються можливості пройти практики у країнах Європейського Союзу, і це дуже цікаво. А саме Дарлово – це курортне містечко, і там всього 15 тисяч мешканців, воно невеличке, але влітку це курорт на Балтійському морі, що теж, ну, доволі приємно. Що хотілося б зазначити ще. В чому сенс навчання в морських технікумах в Польщі? Сенс у тому, що коли ти освоїш ці спеціальності, коли ти отримаєш цей фах, ти можеш працювати і ходити під прапором суден Європейського Союзу. Тобто прапор Європейського Союзу – це завжди кращий захист соціальний, кращий рівень заробітної платні, кращі умови, і, ну, той, хто займається морською справою чи спадково займається морською справою, той дуже добре зрозуміє, що це таке, і воно того варто, але море потрібно любити. Я дякую вам, що ви переглядаєте наші відео. Я дякую, що ви користуєтесь тими посиланнями, які є. Якщо ви не визначились зі спеціальністю, куди би хотіли вступати, будь ласка, приходьте на наш курс вибору професії. Ми в тренінговому форматі, в індивідуальній роботі розглядаємо безліч нюансів, які з цим пов'язані, досліджуємо в процесі тестування, до яких професій схильна молода людина, і тоді вже визначаємо, яка траєкторія освіти, куди йти навчатися.
Пишіть в наших коментарях, які спеціальності в Польщі, в технікумах чи університетах для вас є цікавими. Ми публікуємо велику кількість інформації, прямих посилань на сайти. Це не закрита інформація, але треба вміти її шукати. І, безумовно, ми супроводжуємо в технікум, оформлюємо документи, надаємо опікуна, готуємо з польської мови і готуємо, роз'яснюємо, що це за сутність спеціальності, що жде молоду людину і чи варто займатися саме цією професією. Я дякую вам за увагу. З вами була Наталя Омельченко на своєму каналі Education Omelchenko. Дивіться наші відео, розбирайтесь зі спеціальностями, які ви отримуєте.